Я труд поважаю, все літо літаю, у поле до гаю збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом колю. Хто це така? Бджілка, правильно, бджілка. Я вас вітаю, мої любі діти. Сьогодні ми поговоримо про бджілок. Так. Прислухайтесь, чому наш квітничок так гуде? Так, це гудуть бджоли. Подивіться, чи побачили ви цих комашок? Які вони гарні, яскраві, а які у них смугнасті, пухнасті піжамки. Бджоли – справжня окраса нашої природи. Навіщо бджолі смугаста шубка, та ще й така яскрава? Для захисту, діти, яскравим забарвленням бджоли відлякують птахів та інших тварин. Як ви вважаєте, що бджілки роблять на квітнику? Правильно, вони збирають пилок і нектар. Що виготовляють бджоли з нектару? Правильно, мед. А пилком бджоли годують своїх діток. До волохатого тільця бджілки прилипає пилок, а лапками вона зчищує його і кладе у маленьку заглибину, яка знаходиться на задніх ніжках, у кошик. Прилетить бджілка у вулик, принесе пилок і крапельку нектару. Віддасть все це іншій бджілці, а сама повернеться до роботи. Бджілка-приймальниця покладе крапельку у спеціальну чашечку, а пилком нагодує діток личинок. Ось так виглядають личиночки. Подивіться, як вони ростуть, змінюються, перетворюються на дорослих бджіл.
Ось і повиростала малеча та готова до дорослого життя. Ви знаєте, діти, що працьовитих людей порівнюють із бджолами? Про них кажуть так: трудолюбивий, мов бджілка, або працює як бджола. Скажіть, як ви вважаєте, чи вміє бджола захищатися? Вміє. А як саме? Так, на кінці її черевця є тоненька голочка жало. Коли бджола жалить тварину чи людину, у ранку потрапляє отрута і спричиняє біль. Коли бджола жалить кого-небудь, вона помирає, бо її жало залишається у тому, кого вона ужалила. Боятися бджіл не варто. Потрібно бути уважними і обережними, коли граєшся біля квітів. Бджілки – частина природи, і їх слід цінувати та оберігати. Чого це над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: «Жужу, жужу, малята, я меду вам не дам. І забавляться з вами не маю я часу, солодку краплю меду у вулик понесу». І на цьому все, діти. Я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!